Благодаримо Тебе, Господи, бо Ти зібрав нас у Твоїй присутності, щоб ми спільно могли слухати Твоє Слово. В ньому об'являєш Твою любов і даєш пізнати Твою волю. Витиши в нас інші голоси, які не є Твоїм голосом, і поки над нами не пролунало осудження за Твоє Слово, читане, але не прийняте, роздумуване, але не люблене, молене, але не бережене, споглядуване, але не сповнюване, зійшли Твого Святого Духа, щоб відкрив наш ум і зцілив наше серце, очистивши від скверни. Тільки тоді наша зустріч з Тобою у Слові і через Слово стане нашим наверненням і буде відновою союзу сопричастя з Тобою і Сином, і Святим Духом. Благословенний і прославлений будь Боже на віки віків. Амінь. З першого послання до Коринтян святого апостола Павла. Браття, гляньте на звання ваше. Небагато мудрих тілом, небагато сильних, небагато благородних, але Бог вибрав немудре світу, щоб засоромити мудрих, і безсильне світу Бог вибрав, щоб засоромити сильних, і незначне Бог світу та погорджене Бог вибрав, і те, чого не було, щоб знівечити те, що було, щоб жодне тіло не величалося перед Богом. У цю суботу після воздвиження чесного і животворящого Хреста разом з Церквою знову повертаємося споглядати і читати книгу мудрості, яка є перед нами в ці дні відкрита і стоїть на тетраподах нашого храму. Цю книгу, яку ми з побожністю цілуємо, до неї прикладаємося. Книгу, яка є Христом, на якій є описана вся історія людини і вся любов Божа, все людський гріх і велике Боже милосердя і Божа благодать. Історія, в якій людина втікає від Бога, і історія, в якій Бог намагається відшукати, віднайти людину. Євангеліє сьогодні ставить нас свідками діалогу Ісуса із юдеями, із тими, хто є вченими в Писанні, ті, які є знавцями Бога, ті, які, здається, є бездоганними.
але не вміють розпізнати того, хто є споконвічний, того, хто прийшов поєднати людину з Богом, не вміють розпізнати, тому що перебувають у своїй власній темряві. І апостол Павло, на відміну від цієї світлої спільноти юдеїв, яка живе в своїй власній темряві серця, показує іншу спільноту, яка є слабка, немічна, небагато мудрих духом, тілом, небагато сильних, небагато благородних, чимало грішників, чимало тих, хто помиляється, чимало тих, хто забуває про Божу благодать. Але саме нас усіх Господь обрав для того, щоб ми були знаком Його присутності, знаком Його любові. Щоби не ми, а Господь був прославлений в нас, щоби через нас Бог прославився і притягнув до себе усіх, хто від Нього відійшли. Що ж тоді є силою цієї спільноти, про яку говорить апостол Павло, цих немічних, цих убогих духом? Силою є хрест. І силою є свідомість того, що Бог нас обрав і покликав. Це є для апостола Павла, це є певність. Бог обрав нас всіх відкинутих світом, які не живемо за логікою світу, але живемо за Божою логікою Слова Божого Євангелія, обрав для того, щоб створити світ, новий світ, в якому є проголошене Євангеліє Його милосердя і благодаті. Господи Ісусе, допоможи нам бути вірними наслідувачами Твого Слова. Навчи нас любити Тебе всім серцем, всією душею, всією думкою, всією нашою силою і вірно нести наш хрест щоденності нашого життя за Тобою. І в радості, і в смутку, і в сльозах, і в посмішці завжди бути Твоїми. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.